Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів достовірності, балансу точок зору та точності. 6 листопада тернопільський телеканал ТВ4 показав репортаж про вилучення браконьєрських сіток на центральному ринку у Тернополі. Вилучення проводили громадські активісти та члени Федерації риболовного спорту. Порушників на ринку виявилось багато. За словами журналістки, браконьєрське знаряддя продавав майже кожен продавець товарів для риболовлі. Після цього оповідь перенеслась на склади, де начебто зберігались запаси сіток для нелегальної ловлі риби. Серед мішків і пакетів, що лежали між складськими контейнерами, глядачі могли побачити сітки для риболовлі, які, напевно, були браконьєрськими. Рейд на ринок прокоментував пан Андрій Об'єщик, громадський активіст неназваної громадської організації. Він повідомив, що було вилучено увесь незаконний матеріал. Пан Об'єщик звернувся до сумління продавців риболовного знаряддя та покупців риби. Якщо прикрити торгівлю сітками та прикрити торгівлю браконьєрською рибою, половина проблеми буде вирішена. В цьому репортажі порушено три стандарти. Баланс точок зору. Хоча браконьєрство – велика соціальна проблема, в репортажі було використано лише одного спікера – громадського активіста пана Об'єщика. Для різноманітності можна було б запросити рибалок чи представника правоохоронних органів. Останній став би у нагоді. Він зміг би підтвердити, що показане в сюжеті знаряддя є браконьєрським, а без цього порушено стандарт достовірності. І наостанок в сюжеті було сказано, що майже кожен продавець знаряддя для риболовлі торгував браконьєрськими засобами. Втім, точну кількість порушників не вказано, і це порушення стандарту точності. 7 листопада житомирський телеканал СК1 показав репортаж про нагородження лауреатів конкурсу «Краща книга року». Вже на самому початку репортажу, аби не виникало зайвих сумнівів, журналістка повідомила про організаторів конкурсу. Ними виявились Житомирська обласна адміністрація, обласна рада та департамент інформаційної діяльності облдержадміністрації. Перший заступник голови Житомирської обласної ради пан Володимир Арешенков сказав, що влада має сприяти поверненню уваги та інтересу до літератури. Пан Ярослав Лагута, просто заступник голови облдержадміністрації, заявив, що духовність має бути на належному рівні, незалежно від того, які скрутні часи ми переживаємо. А оскільки, за словами чиновника, конкурсні роботи кожного року стають все кращими, значить і конкурс живе, розвивається.
Від члена журі конкурсу пана Михайла Пасічника глядачі дізнались, що премії розділили кілька авторів. Журі мало визначити кращий твір за глибиною змісту, багатством літературно-художніх засобів, професійним рівнем та якістю поліграфії. Найкраще цим критеріям відповіла книга Григорія Цимбалюка «Лицар нескореного духу», яка і стала переможцем конкурсу. В репортажі порушено стандарт балансу точок зору. Наведено синхрони представників обласної держадміністрації та члени журі. Інтерв'ю з учасниками чи переможцями відсутні. Виходить репортаж не про книжковий конкурс, а про організаторів цього конкурсу. Також порушено стандарт повноти поданої інформації. Глядачам залишається тільки здогадуватись, хто переміг в інших 8 номінаціях і до якого літературного жанру належить книга-переможець «Лицар нескореного духу». Не варто недооцінювати росіян. Ці слова приписують різним політичним діячам епохи Холодної війни, і вони вдало підходять до ситуації з нашою рубрикою «Русські сказки». Ще недавно ми скаржились на відсутність нових фантастичних історій від російських журналістів, але не встигли змигнути оком, як ось два раби широко крокують і підкорюють медіапростір. Сьогодні ми звернули увагу на повідомлення від порталу Вісті.ру про звіт міжнародної організації Human Rights Watch щодо використання касетних бомб в конфлікті на сході України. Понад 100 країн світу відмовились від використання касетних бомб. Це озброєння має великий радіус дій і може зашкодити життю цивільних осіб, які не беруть участь в бойових діях. Згідно Вісті.ру, Human Rights Watch встановила, що касетні боєприпаси були використані у понад 10 містах та селах на сході України. В кількох випадках правозахисники покладають відповідальність на дії української армії. Втім, російські журналісти забули сказати про деякі речі. По-перше, в доповіді Human Rights Watch згадав про використання касетних боєприпасів і сепаратистами. Також російські журналісти забули сказати, що Україна не приєднувалась до конвенції про заборону цього озброєння. Серед інших країн, що не підписали конвенцію, Аргентина, Бразилія, Сполучені Штати, Індія, Китай, Казахстан та Російська Федерація. Росія використовувала касетні бомби під час Першої та Другої чеченських війн. У своєму звіті Human Rights Watch звертається і до Російської Федерації не використовувати касетні бомби і приєднатись до конвенції про їх заборону. Але про все це російські журналісти забули сказати. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проєкту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!